Щоб у бардачку була заначечка, а не фантики. Страхуйся онлайн.
Велика Британія передала Збройним силам України необхідне обладнання для розмінування.
Вот он, звериный нацизм в самом, что ни на есть его проявлении. Насчет того, что такое, с кем мы боремся.
А сапери Королівського інженерного корпусу провели для наших воїнів спеціальні тренування із знешкодження мін, боєприпасів та інших вибухових пристроїв. У програмі навчання були практичні заняття із розмінування великих територій за допомогою спеціальної техніки. Наші бійці отримали практичний досвід використання металодетекторів та комплектів для вилучення мін, а також з адаптації наявного на передовій обладнання.
Е, ну, насправді тут, е, на мою думку, два в одному. Е, власне, з одного боку, це відповідає їхній нинішній стратегії, е, яка наразі полягає в очікуванні на Трампа. От вони вже прийняли для себе факт, що при тому рівні підтримки, який нам наразі надає західний світ, е, в них шансів нема. От, але вони тепер поставили собі задачу е, продовжити цю війну доти, доки в кінці наступного року, на їх, за їхнім розрахунком, в Америці має повернутися до влади Трамп, який знову ж таки за їхнім розрахунком е, одразу перекриває нам е, кран, е, нам перестає постачатися зброя, Б К, і от тоді-то вони нарешті кузькіну мать нам і покажуть. Це е, один вимір. Тобто в них зараз вся, вся їхня стратегія, вона наразі повністю базована на тому, що впродовж наступного року вони не сподіваються навіть на якісь реальні здобутки, але сподіваються е, утриматись на окупованих територіях і продовжувати бойові дії от до Трампа, до, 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 до другого пришестя саме. От в них фактично зараз розрахунки на друге пришестя Трампа, ну от реально такі вже, от як майже релігійні на друге пришестя. От, а е, друге, я не виключаю, що також паралельно е, товариш Шойгу ще й трошки за, за Фройдом е, обмовився. Справа в тому, що російський наратив, який вони старанно насаджують е, на Заході, і який дійсно сприймається, який заходить, це те, що нібито Росія готова до тривалої такої затяжної війни на виснаження ресурсів. І що в такій війні Росія обов'язково перемагає, бо вона готова воювати десятиліттями, а Україна і Захід не готові. А насправді то ситуація з оцінкою їхніх ресурсів показує, що нема в них такого запасу міцності, що це, от, власне, як в них вже багато різних е, таких речей, які здавались ніби от, е, абсолютно очевидними, які приймались світом, ну, наприклад, про другу армію світу. Так от, як дуже багато таких речей виявились от просто блефом, От, здається, абсолютно те саме з їхньою готовністю до затяжної війни. І мені здається, що Шойгу, якби е, сам того не бажаючи, насправді викрив, е, скільки в них реально лишилось ресурсу. Що за їхньою оцінку, оцінкою, насправді їм треба по-любому закінчити до двадцять п'ятого року, бо на цьому просто ресурс закінчується. Я все ж таки проти того, щоб, що називається, розкатувати губу. От е, трошки зарано впадати в ейфорію і вважати, що все, орки вичерпались. Власне, е, ми е, на їхньому ж прикладі ми знаємо, що відбувається, якщо сильно недооцінити ворога. Але е, загалом картина дуже різна по різних видах озброєнь. Е, є ті види озброєнь, по яких вони здатні більш-менш підтримувати нинішній уровень, е, нинішній рівень виробництва і, відповідно, нинішній же рівень е, бойового використання. Е, це, наприклад, крилаті ракети. От, е, по е, іскандерах-кинжалах нинішній рівень, е, власне, використання вже вищий, ніж рівень виробництва нинішній, тобто вони потроху тануть. Е, по крилатих в них приблизно от поки скільки виробляється, стільки по нас і летить, але тобто без запаса, але е, поно-, з таким регулярним поновленням. Е, по бронетехніці, е, по артилерії і по Б К до бронетехніки та артилерії, отут в них ситуація найбільш схожа на катастрофічну саме. Е, наприклад, по танках вже повністю нами знищені, виведені з ладу всі ті танки, які е, були саме в строю Збройних сил Росії на момент початку вторгнення, плюс сорок відсотків із отих самих великих складів зберігання, про які ви казали, які от там десь за Уралом, які робились під Третю світову війну. Е, от, уявляєте? Тобто все, що було в строю, плюс сорок відсотків резерва. І це е, ми знищили за півтора роки війни. Тобто того, що лишилось, це максимум ще на рік. Да, є якийсь відсоток поновлення, але якраз по бронетехніці він жалюгідний. Е, в них десь приблизно до двадцяти максимум е, танків на місяць виробляється нових, і до п'ятдесяти вони можуть знімати з консервації. Е, ну, тут е, треба пояснити для тих, хто, е, скажімо, уявляє собі, що от коли ми читаємо цифри, там, ну, умовно стоїть тисяча танків в резерві, то це в них сіли танкісти і раптом поїхали. А ні, е, насправді танки з оцих от складів тривалого зберігання, вони потребують того, щоб не своїм ходом спершу приїхати на завод, там їх мають дуже серйозно обслужити з заміною частини агрегатів, і тільки після цього вони вже далі своїм ходом їдуть воювати. Так от, е, от темп оцієї, оцієї розконсервації до п'ятдесяти машин на місяць, і це, здається, вже стеля просто їхня, при, це, це при тризмінній роботі і так далі. Тобто лімітують в першу чергу вже не люди, а запчастини. двадцять нових – це так само їхній ліміт. От, сім, тобто сімдесят нових машин приїжджатиме на фронт щомісяця. Ну ми наразі за місяць знищуємо порядка двохсот машин.
Тобто оця різниця, вона з кожним місяцем буде зростати і зростати. По артилерії в них ситуація ще гірша. Вони виробляють тільки до десяти нових САУ на місяць, це максимальна оцінка з усіх, що відомі. Е, при тому на консервації в них САУ взагалі не лишилось, на консервації лишились тільки причіпні гармати. От, і їх вони з консервації знімають, але вони теж просто тануть. Бо е, в ото, ну, е, наші гармаші, на щастя, навчились настільки влучно саме стріляти. От ми компенсуємо саме влучністю нашого артвогню е, їхню початкову базову кількісну перевагу по артилерії. Початково в них була на порядок перевага. Наразі ми реально вже наближаємося до паритету. І не тому, що нам союзники так вже багато дали, а тому, що ми їхнього стільки вже знищили. Тобто ми не, ми не так підтягуємось до їхнього рівня, як їх заземляємо до свого. І е, фактично оте, що називається взагалі контрбатарейна боротьба, або ж інакше артилерійські дуелі, ну воно наразі вже більш починає нагадувати полювання наших гармашів за їхніми. От, е, з цим в них, ну а от ще, да, з Б К до артилерії і до е, бронетехніки в них теж великі проблеми. І найкращим виявом цього, да, ну по цифрах, якщо, е, в них наразі темп виробництва до мільйона снарядів на рік, вони сподіваються його збільшити до двох мільйонів за рік ще, а при тому за півтора роки цієї війни вони вже витратили дванадцять мільйонів снарядів. Тобто так, як вони воюють, ну, різниця, бачите, різниця в дванадцять разів того, скільки вони звикли використовувати і скільки їхня промисловість здатна їм дати. І, власне, яскравим доказом того, що саме з Б К у них величезні проблеми, були оці нещодавні танці з бубном довкола товариша Кім Чен Ина. Знаєте, я не, я ніколи не любив Радянський Союз. Я щасливий, що я брав участь в його розвалі. От, але, принаймні, Радянський Союз сам себе забезпечував зброєю і ще й сателітам насипав. І уявити, що генеральний секретар Ц К К П С С буде просити Б К у генерального секретаря Трудової партії Кореї, ну, це прозвучало б реально як анекдот. А, а ми це реально спостерігали. При тому, по тому, як вони там танцювали довкола Ина, ну, було очевидно, наскільки критична в них саме ця потреба.